Всім привіт! Мене звати Катерина і я власниця інтернет-магазину. Раніше наш пошук працював дуже погано. Він шукав лише за точним входженням і робив це занадто довго. І мені особисто було важко впевнитися, що інтеграція нового пошуку вона дійсно може якось змінити ситуацію. Але коли я почула про Spefix і їх чотирнадцятиденний безкоштовний період, я все ж таки вирішила дати цьому шанс, хоч і була, так скажімо, скептично налаштована. І знаєте що? Я була приємно вражена результатами. Якість роботи Spefix суперечила всім нашим очікуванням. Інтеграція була швидкою, а сам пошук працював бездоганно. Але е, більш за все мене здивувала статистика. Менеджер показав, як завдяки оптимізованому пошуку зросла кількість доданих товарів у корзину. І, провівши невеличкі розрахунки, ми зрозуміли, скільки додаткових продажів генерує Spefix. Сьогодні ми користуємося Spefix вже більше трьох місяців. Хоч цей інструмент не є єдиним джерелом конверсій, він суттєво підвищує загальну кількість покупок на сайті. Я особисто рекомендую Spefix всім власникам інтернет-магазинів, які прагнуть покращити свій пошук і збільшити продажі.